Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Заява Пєскова, речника диктатора Путіна: нам не потрібно перемир'я, нам потрібен мир, тому що перемир'я Україна використає для підсилення своїх військ, для додаткової мобілізації, а потім порушить перемир'я і знову ударить. Тому перемир'я нам не потрібне. Нам потрібен сталий мир, підписані документи і міжнародні гарантії, сказав Пєсков. Міністр закордонних справ Росії Лавров сказав, що Росія знаходиться на фінальній стадії підписання мирної домовленості. Ну і заступник Лаврова Рябков, який в останній час дуже активний в засобах масової інформації, сказав, що Росія готова підписати мирний договір. Росія готова припинити війну, хоча це ж не війна, він сказав, це спеціальна військова операція, тому що Росія була вимушена її почати. Так склалися обставини, каже Рябков. Але після скількох років жертв, він сказав, трагедії, потрібно це все припиняти. Але є одне «но». Росія наполягає на виконанні своїх умов, сказав Рябко. А перша умова Росії – вивід Збройних сил України з Донбасу. Наполягає на виконанні своїх умов і вважає, що потрібно досягнути всіх цілей і завдань спеціальної воєнної операції. Бачите, він повторює слова Путіна, свого господаря. Ну і нікого не дивує, що Путіна останні дні немає. А мене дивує. Останні дні Путіна немає. Він же зник після того, як генерали йому сказали російський Герасимов, да, Ах, Герасимов, да, який когось мав, когось мав потопити, да, Герасимов, да, Герасим, де топив колись когось, да, ну от зараз, після цього доповіді Герасимова, який когось мав топити, напевно, він втопив Путіна, да, тому що Путіна немає, і нікого це не дивує. А мене здивувало. І як ви думаєте, де Путін? Пишіть, коментуйте. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.